Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, з перемогою.
Дякую.
Сьогодні команда провела дуже непоганий поєдинок, тож як вам робота ваших підопічних сьогодні?
Хлопці всі молодці, викладались на 100%, виконали завдання.
Активний перший період, дуже активний другий, проте жодної шайби в третьому періоді. В чому причина?
Я вважаю, що трошки розслабились і вже такий був рахунок, що вони, ну, були моменти, але вони їх не використовували.
Проте навіть попри те, що команда, можливо, і правда розслабилась, вдалося зберегти шатаут воротарю.
Да, Андрій молодець сьогодні, дуже старався і дуже гарно зіграв.
Вчора ви третій період називали валідольним. Сьогодні, мабуть, не можна жоден відрізок матчу охарактеризувати цим словом. Погоджуєтесь?
Ні, сьогодні дуже гра була так по рахунку невалідольна, спокійна. Хлопці тримали рахунок, і команда Берсерки так не дуже так дала нам бій, скажімо.
І першу шайбу в сьогоднішньому матчі Тризуб закинув в перші 30 секунд поєдинку, тож, знову ж таки, повітряна тривога ніяк не вплинула на команду.
Ну, в гарному, в приємному смислі, може, вплинуло якось.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую вам, дякую ЗСУ за змогу грати в хокей.
З нами головний тренер хокейного клубу «Берсерки» Павло Лигачов. Павло Костянтинович, така серйозна відмінність між рахунками вчора і сьогодні. В чому причина?
Не знаю, хлопців сьогодні зовсім не впізнав.
В перерві між періодами гравець вашої команди сказав, що були певні зміни ланок перед початком матчу, так?
Да, так, потім все повернули назад.
А ця зміна ланок, це, можливо, був якийсь експериментальний склад, чи це вимушена потреба була?
А, ні, не вимушена, там були певні нюанси, тому так сталося. Перший період спробували так, а потім повернулися назад.
Чи можемо ми казати про те, що все-таки повітряна тривога перед початком гри і перенос матчу майже на годину вплинув на команду, і вона, можливо, не змогла через це зібратися?
Ні, там, певно, другі фактори. Будемо розбиратися по приїзду у Вінницю.
Наступний матч у вас проти дуже сильного суперника. Як плануєте готуватися?
Сильного суперника. Там ми будемо готуватися трішки інакше, ніж зазвичай.
Можливо, привідкрийте трошки завісу своєї підготовки.
А я їм сьогодні все розповів ще після першого періоду.
Дякую вам, успіхів!
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.